Ні, залишити чи...
Долучити? І як? Долучити до справи?
Я в, в канцелярії залишив номер.
Бо ще не подано.
Це, це, це.
Давайте не долучимо, бо не, не надано суду.
четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року слідчий суддя Віктор ІВАНОВ відмовив у задоволенні заяви Ігоря ТКАЧУКА про відвід судді Приморського районного суду міста Одеси Катерини ЛАГОДИ від розгляду обвинувального акту за обвинуваченням у хабарництві депутатів Одеської районної ради ТКАЧУКА Ігоря Миколайовича, САУЛЯКА Руслана Володимировича, а також їх помічниці МЛАДІНОВОЇ Христини Володимирівни. Заяву Ігор ТКАЧУК подав ще п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час судового засідання.
Хочу заявити про відвід судді. Е, Так точно.
Подано до канцелярії. Подано до канцелярії. Е, ну, я думаю, немає необхідності, у зв'язку з буде перерозподілено справу для розгляду. В письмовому вигляді є.
Є.
Е, Бажаєте тут де заявити ще?
Ні, залишити чи...
Долучити? І як? Долучити до справи?
Я в, в канцелярії залишив номер.
Бо ще не подано.
Це, це, це.
Давайте не долучимо, бо не, не надано суду. А,
Продовжую слідкувати за справою. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.